Увага, увага! Шановні друзі! Ми сьогодні зустрілись в теснім крузі на радісне свято веселе чудове. Наших дітей проводжаємо в школу.
23 травня маленькі леді та джентльмени казали прощавай дитячому садочку. Чарівні і неповторні в казкових нарядах вони, мешканці дитячої країни чудес, сьогодні давали бал на честь своїх вихователів, своїх батьків, тих, хто протягом 5 років турбувався про них, вів стежками пізнання нового. А попереду їх чекає справжня країна знань – школа.
Багато доброго, нового життя відкриється для нас, як перша сходинка до нього для всіх нас буде перший клас.
Діти розважали своїх батьків піснями та віршиками. Найменші вихованці дитячого садка також прийшли зі своїм творчим подарунком. А двері в майбутнє дозволили рідним побачити своїх маленьких принцес та принців через 20 років. Одні обрали військову професію, інші стали медиками, а хтось зробив блискучу акторську кар'єру.
Что же мы с тобой наделали? Пролетело уж 5 лет. Впереди дорога светлая, а назад дороги нет.
Після чисельних привітань, пісень, танців та віршиків вихованці дитячого садку отримали диплом випускника та почули напутні слова завідувачої. Фіналом випускного балу стала фотокартка на згадку про свій садок.